Ця історія з власне бракованими мінами, з масово бракованими мінами, це насправді жахлива історія. Отут якраз не утримаюсь від вислову в стилі наших опонентів. От десь за поребриком про це б сказали: "А вот при товарище Сталине за такое расстреливали". <laughs> Так от, це один з тих випадків, коли я вважав би практику товариша Сталіна не такою вже поганою, якщо чесно. От тим більше, що тут, ну, до речі, тут я далі буду посилатися на якісь там свої інсайди. Ні, хоча вони в мене теж є, я, наприклад, знаю, про які заводи йдеться, але оскільки це публічно не оголошено, то не будемо і ми. От, але на Укрправді дуже непогане розслідування цієї історії. От кого дійсно цікавить подробиці, як це сталося, дуже рекомендую. От на Укрправді там дійсно абсолютно об'єктивний, абсолютно зважений розбір цієї історії, от якраз без хайпа дурного. От дуже рекомендую. І насправді історія дуже, я б сказав, брудна.